Вітаю! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні п'ятниця і час записати короткий апдейт по альткоїнах. Сьогодні ми розглянемо альткоїни, які вже були в моїх випусках. І хочу вам нагадати, що спочатку це відео завантажується в мій Telegram-канал, а на YouTube воно виходить з певною затримкою. Неділя або дві неділі, залежно яке відео. Що ж, давайте перейдемо в графіки і почнемо. Почнемо ми з арбітрума. Як бачимо, він чітко йде в зазначені цілі. Це наша перша ціль, місячний імбаланс. Дивимося на реакцію від оцеї недільної зони, який від неї поступить об'єм. Якщо від неї поступає об'єм на одному дні або об'єм на одній неділі, відповідно ми йдемо знімати ці лої. Якщо при об'ємі на одному дні у нас сформується недільна підтримка, ось вона тут трішки така сформована, можливо, тоді ціна відтестить її і почне рухатися далі в ось цей місячний таргет. Це rejection блок одного місяця, але в основному я очікую основну ціль, це один тридцять шість по ньому. Якщо у нас тут поступить об'єм на продажу на одній неділі, відповідно ми знімемо ось ці лої, або якщо ось ця зона не надасть нам об'єм на покупку. Тобто в даний момент все йде зазначеним цілям згідно минулих оглядів. Далі у нас аналогічна ситуація. У нас AEVO. Дивимося, що тут відбувається. Як бачимо, ми виїхали з місячного rejection блока, який був створений з трьохсвічного фракталу, але у нас ще немає недільного конфірму. Ось тільки формується недільний конфірм. Ми зараз їдемо е, з денного підтвердження. Ось оце у нас формується недільний конфірм. Якщо він буде, е, тоді ми можемо звідси продовжити рух в наступну місяч, в місячну ціль. Е, зараз мене цікавить зняття ось цього фрактала, тому що доставка у нас по неділі, який заодно може бути тригером у місячному імбалансі, і не виключаємо те, що ми прийдемо, знімемо його і скоригуємося сюди. Якщо тут не поступить об'єм, тоді ми підемо нижче. Якщо об'єм поступить, тоді ми підемо вище в наступний місячний таргет. Отже, очікуємо результату зняття ось цього фракталу. Далі у нас StarkNet. Як бачимо, ми зняли лой, так як я і казав. Відповідно, зараз ми отримали денне підтвердження, тому що ми зняли недільний фрактал. І ціль у нас по неділі. По неділі у нас є тільки ось цей фрактал. І зараз при доставці до нього важливо побачити аналогічну ситуацію, як з іншими альткоїнами, отримувати недільне підтвердження покупця. Ось воно формується.
Важливо побачити, як закриється ця неділя. Тут є декілька варіантів, вона може закритися, наприклад, ось тут. Ми можемо сходити сюди і звідси піти вже по місяцю, незважаючи на цей фрактал. Або дойти в фрактал, і з фрактала вже скоригуватися, і тут подивитися об'єм через денне підтвердження і вийти далі в місяць. Далі у нас I C P. Як бачите, ми його теж оглядали. Основна ціль у нас ось цей місячний імбаланс поки що. Бачимо, ми лишили такий досить хороший пул. І у нас немає недільної підтримки. Можливо, ось тут сформується через S N R одної неділі. Це нам зараз треба підбрати. І якщо через S N R, ну тут є міні така, ну я би не сказав, я не люблю ці міні-підтримки, враховуючи, то будемо дивитись, куди вона прийде. І якщо вона, наприклад, прийде спочатку сюди, дивимося, яка недільна підтримка. Якщо ми будемо отримувати реакцію від фрактала, і тут буде сформований S N R, можливо, звідси там через якусь денну область будемо шукати розворот. Якщо ні, ми знімаємо ці всі фрактали і йдемо в місячну ціль, яка у нас є ось цей імбаланс. І з нього вже через недільне підтвердження можна пробувати якийсь вихід. І якщо тут по ходу доставки сюди не сформується жодного місячного таргета, тоді у нас буде досить бодрий вихід в район п'ятнадцяти доларів. На завершення ще давайте оглянемо S N X. Що ми бачимо тут? Ми зняли ось цей лой, про який я говорив. Далі у нас є зняття недільного фракталу, у нас формується недільний S N R, але ще потрібно закріпитися. Е, також е, ми бачимо, що у нас тут було денне підтвердження покупця, ось воно. І від нього ми йдемо доставку по неділі. По неділі у нас є два таргета. Перший — це трьохсвічний, який може показати тимчасову реакцію і продовження руху. І основний таргет — це є ось цей фрактал одної неділі. І при доставці до нього потрібно дивитися, чи у нас формується десь тут по ходу недільне підтвердження, і дивитися, чи ми дійдемо в місячний імбаланс. Якщо ми доходимо в місячний імбаланс і отримуємо підтвердження продавця на неділі, відповідно ми йдемо знімати далі лої. Якщо ми не отримуємо недільний об'єм, ми пробуємо їхати в наступну місячну ціль. Наступна місячна ціль у нас це ось цей фрактал.
І також це буде нуль п'ять глобального імпульсу. Не забувайте, що це відео вийшло на YouTube з затримкою одну або дві неділі. Як тільки воно записується, воно зразу публікується в мій Telegram-канал, посилання на який буде під відео. Так що підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram-канал, не забувайте ставити лайки, бережіть себе та бережіть свої депозити. До нових зустрічей!